Всім привіт! Котрий день у нас після обід дощі. І сьогодні не виключення. Доки до нас темна велика хмара не дійшла, у нас є 5 хвилин на перевірку березової рощі. Все ж таки волога є. Ну повинні ж бути якісь ще й гриби. І іван-чай зацвітає, а перших грибів я ще не бачила. Тож швиденько перевіряємо. Дивимося уважно, часу мало. Тут зазвичай ростуть чудові красноголовці. Дощі дощами, а трава суха. І тут бамц, воно, красноголовець. Ну точно красноголовець, я не помилилася. Це сірий красноголовець. Чудна назва, так? Красноголовець і чомусь сірий. А он там іще один. А он там іще один. Так зазвичай ростуть красноголовці. Справа в тім, що у нас декілька видів красноголовців, і не всі вони червоні. Тож красноголовці або підосичники бувають сірі. Зараз роздивимося поближче. На перший погляд вони схожі на бабки або підберезовики. Але набагато міцніше і щільніше їх. До того ж, сірі красноголовці майже ніколи не бувають червивими. Ну хіба що дуже-дуже старі. А підберезовики всі, майже всі в цю пору червиві. І ось доказ. Всі красноголовці, і сірі, і звичайні, темніють, якщо їх пошкодити. Тільки червоні синіють, а ці зеленіють. Ну, а якщо глянути на малюка, то взагалі всі питання відпадають. Ви просто подивіться на нього. Це звичайний красноголовець, тільки шапочка сіренька. Уявіть її червоною, і все стане на свої місця. Підберезовики зовсім не такі, коли малі. Сподіваюсь, хто не знав, що красноголовці бувають сірими, я вас переконала. Ну а тут об'їдений велетень. Тож швидко збираємо свої трофеї, сезон вважається відкритим та тікаємо від дощу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.